Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, і знов сьогоднішній день, як і кожне Богородичне свято, впроваджує нас у атмосферу цього свята, ставлячи перед питанням, яке справді є ключовим, визначальним для людини нашого часу. Питання про співвідношення між вірою і працею, між побожністю, втіленою у розповіді Євангелія, яку ми сьогодні слухали у образі Лазаревої сестри Марії, та діяльної присутності у житті, яку репрезентує нам сьогодні інша сестра Марфа. Як часто для себе самих нам доводилося вибирати поміж цими двома способами життя, двома формами присутності у житті спільноти. І як часто нам доводилося робити вибір на користь праці. Прокинулася пізно, треба попоратися вдома, приготувати сніданок, коли я там буду вже молитися, потім, може, протягом дня прочитаю молитву. І часто трапляється, що протягом дня часу на це все одно не вистачить. В неділю заходить дощ, треба поприбирати, попоратися на городі, в інший день не буде часу, піду в неділю на город, а вже наступної неділі піду до церкви. І так буває, що коли ми економимо на молитві, коли ми уникаємо зустрічі з Богом, то тоді і вдома у нас навіть те, що ми, здається, зробили як належить, не дає належного плоду. Скільки разів доводиться нам чути застереження, коли молода людина починає ходити до церкви, хоч рідко це трапляється, особливо в селі. Як же ж так, їй треба ходити на дискотеку, на побачення, зустрічатися з хлопцями чи дівчатами, а то ж вона там просидить у молитві все життя і так і не створить сім'ї. А коли ми пригадаємо вже, може, навіть не наших дідів, а прадідів, про яких нам розповідали, то відчуємо, якими були сім'ї в той час, що зараз до нашого часу переказують спогади про ті міцні багатодітні сім'ї. І порівнюємо із нашим часом, коли через одну або й частіше сім'ї розлучаються, і коли навіть двоє дітей вже стає рідкістю.
Коли ми тікаємо від Бога, то нічого доброго від цього ніколи не буває. Завжди тим самим, відгороджуючи своє життя від Нього, ми робимо наше життя бідним, одноманітним. Нам здається, що ми творимо розваги, феєрверки на свята, бучні гулянки вдома на дні народження, іменини, приїзд гостей, а після цього залишається в нашій душі відчуття пустки, порожнечі. Бо завжди це відчуття буде тоді, коли ми не залишаємо у своєму житті місце для Бога. Давайте пройдемо по Соколовому і пошукаємо, чи багато сьогодні є сімей, які, вставши вранці, стали спільно до молитви. Мабуть, добре, коли знайдемо ми одну-дві такі родини. І як пригадую я ще наш старший співець, якого тут, мабуть, із старших парафіян теж дехто пригадує, Михайло Іванович Бурий згадував із ностальгією, як в дитинстві їхня родина вставала на Тернопіллі і всі разом перед іконами молилися Богові. І ця родина не розсварилася, вони не ворогували, ділячи спадщину, вони зберігали свої родинні стосунки і потім, коли роз'їхалися з дому, бо їх єднав Бог. Немає іншої сили, яка б нас єднала. Можуть політики вкладати якісь союзи, вигідні матеріально, можуть продаватися за гроші, переходячи з одного блоку до іншого. Але справжньої солідарності від цього не буде. Лише одна сила, сила Божої ласки перетворює нас, окремих людей, кожного із своїм характером, з своїми амбіціями на Христову родину, вносячи в наше життя тремтливе відчуття присутності тієї, яку ми сьогодні вшановуємо, Матері Божої, вносячи в наше життя відчуття того, що ми брати і сестри. А знаєте, якими б не були брати і сестри, а завжди вони найрідніші. І, може, тільки в хвилину важкої хвороби, нещастя, в хвилину смерті ми зможемо собі це усвідомити. Церква робить нас усіх братами і сестрами. Власне, не робить, а відкриває це для нас. Відкриває нашу спорідненість як дітей спільних батьків Адама і Єви, як відкуплених одним Спасителем, як переданих на хресті Ісусом своїй матері, який кожного кожнісінького з нас вручив він під її опіку, говорячи до неї: «Оце син твій». І в особі апостола Йоанна Богослова стали ми відтоді її дітьми.
Нам бракує відчуття цього у нашому повсякденному житті. Зараз особливо, коли наша країна поринула в таку важку, затяжну суспільну кризу, нам дуже бракує звичайного відчуття дружби поміж людьми, солідарності, добрих людських стосунків. Але марно чекати цього від якихось людей ззовні, від політиків, від доброчинних фондів, не зможуть вони внести це в наше життя. Єдина є сила, здатна подарувати світові відчуття приязні, любові один до одного – це церква. Чому саме так і доводиться їй весь час зазнавати переслідувань від різного роду антинародних, антихристиянських сил, які провокують нас кожного до вибуху нашого індивідуалізму, до боротьби з іншими за свою власну кар'єру, за випередження наших конкурентів під час чи то здобуття посади, чи завоювання місця у парламенті або в сільраді. Церква є покликаною до того, щоб дарувати людям відчуття братерської солідарності. І сьогоднішній день, день, коли згадуємо, як з усіх кінців світу дивним чином зібралися апостоли, щоб в останню мить присутності тіла Богородиці в світі пережити материнський стосунок із нею. Цей день є викликом і закликом для кожного з нас. Кожного з нас сьогодні Богородиця кличе в свої материнські обійми. Кожного з нас Пресвята Діва закликає стати апостолом любові у світі. І хай небагато людей відгукуються на цю любов, небагато людей здатні зрозуміти і відчути ціну прощення. Хай часто у відповідь на наші дружні людські почуття ми можемо зустріти ворожість або й ненависть. Хай кожен із нас кожну свою справу милосердя, справу любові, хай кожен добрий вчинок стосовно іншого розглядає як зерно, яке і ми слідом за євангельським сівачем Христом покликані розсівати у світі довкола себе. І хай родючим буде цей світ, і щедрим буде врожай із цього зерна. Амінь. Слава Ісусу Христу!